Як один Бог на небі, так одна Україна на землі. Степан Бандера.
В своїй хаті своя й правда, сила і воля. Тарас Шевченко.
Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім майбутня і минула. Ярослав Стецько.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, мову її солов'їну. Володимир Сосюра.
Україна починається з тебе. В'ячеслав Чорновіл.
Кожному мила своя сторона. Григорій Сковорода.
Можна вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Василь Симоненко.
Дивіться на Україну, як на землю своїх батьків. Дивіться на неї, як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Святослав Вакарчук.
Для всіх ти мертва і смішна, для всіх бідна і нещасна. Моя Україна прекрасна, пісень і волі сторона. Олександр Олесь.
Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Степан Бандера.
Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами. Іван Багряний.
Наша дома, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України! Тарас Шевченко.
Той, хто по-справжньому любить свою батьківщину, з усякого погляду, справжня людина. Василь Сухомлинський.
Вітчизна – це не хтось і десь. Я теж вітчизна. Іван Світлицький.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Тарас Шевченко.
Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Михайло Грушевський.
Без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини – ніщо.
Василь Сухомлинський.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. В'ячеслав Липинський.
Незалежність піднімає на крилах, відповідальність не дає ці крила спалити. Маючи і те, і інше, можна долетіти до мети. Святослав Вакарчук.
Рідну країну потрібно не лише любити, її потрібно знати. Максим Рильський.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Ото нам так і важко через те. Ліна Костенко.
Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Іван Франко.
Бути українцем – це значить бути постійно в стані доказування свого права на існування. Володимир Денисенко.
Коли нічим не зможу любій вітчизні прислужитись, в усякому разі з усієї сили буду намагатись ніколи ні в чому не шкодити. Григорій Сковорода.
А ви думали, Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко.
Слава Україні!